І так, друзі, всіх вітаю. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І сьогодні є зміни по лінії фронту. Росіяни знову намагаються просуватись вперед і заявляють про нові захоплені населені пункти. Але давайте почнемо по порядку із кордону. Сьогодні росіяни в Сумській області нових штурмів зовсім не проводять. Активність знизилась, а ЗСУ свої контрнаступальні дії також, схоже, призупинили. Тому що ніяких нових просувань по лінії фронту ми не бачимо, тільки звільнили Кіндратівку, і поки що лінія фронту зупинилась. За 2 доби нових просувань ЗСУ, на жаль, не мають. Також росіяни продовжують працювати FPV-дронами у прикордонні. У Сумській області населений пункт Глухів. Тут вони нанесли удар по будівлі поліції у населеному пункті. Таким чином, в прикордонні також активність дронів збільшується. Це тільки в черговий раз показує те, що росіяни дронів не шкодують, і їх у них ще дуже багато. Виробництво їх тільки збільшується, китайці їм допомагають, і тому ситуація погіршується. Що стосується харківського напрямку, тут на сьогодні росіяни знову штурмують село Зелене, але ніяких успіхів не мають і продовжуються бої за Вовчанськ. Але лінія фронту залишається без змін, і ми бачимо, що росіяни продовжують активно працювати FPV-дронами і намагаються у прифронтовій зоні знищувати всі позиції ЗСУ, розбивати всі домівки, де вони можуть знаходитись. І таким чином руйнувань дуже багато. Вовчанські хутори також продовжуються удари, вони туди також не можуть просунутись. Намагаються розбивати операторів FPV-дронів, підвали, все це б'ють. Як бачимо, бійці ЗСУ намагаються втекти. Тож ситуація дуже напружена і FPV-дрони продовжують завдавати ударів. Що стосується Великого Бурлука, росіяни сюди більше не просуваються, нових штурмів тут зовсім не фіксується, але ЗСУ показали відеоролик, як вони наносять удари по окупантах, які там змогли закріпитись. Стрілецький бій, як ми можемо бачити, зав'язався. І таким чином росіян вдалося знищити. Кадри 18+, тому буду проматувати. І таким чином потім FPV-дронами всіх орків добили. Тож послаблення окупантів тут триває. Не дивлячись на те, що вони там закріпились, ЗСУ їх успішно знищують. Тепер переходимо до ситуації біля Дворічної. Тут сьогодні біля Красного Першого росіяни знову намагаються просуватись у напрямку Нововасилівки, але успіхів не мають і ЗСУ всі атаки вдається відбивати. По Куп'янську росіяни заявляють, що вони наступають до Ковалівки, намагаються просуватись біля Мирного. Поки що цей виступ українська сторона офіційно не підтверджує, тож поки що чекаємо, як далі тут розвиватимуться події. Але росіяни кажуть, що вони просуваються далі І намагаються розширювати тут контрольовану територію. За последние 3 дня российская армия вошла в Московку и расширила операции в направлении Коваливки. Кроме того, продолжаются столкновения с украинской армией на северной окраине Купянска. Тож ми бачимо, що тут боротьба продовжується і росіяни намагаються просуватись вперед. Також вони заявляють, що переправа через Оскол потроху руйнується, тож логістика тут порушується. Переправа через Оскол медленно размывается. Инженеры ВСУ пытаются подобраться для ее восстановления. Купянское направление. Тож ситуація тут трохи погіршується, логістика порушується, але поки що ЗСУ тут тримають оборону і лінія фронту залишається без змін. У напрямку Борової росіяни продовжують обстріли. Наступальні дії також тут фіксуються, але активність невелика, і ми бачимо, що просувань по лінії фронту у них немає. Вони накривають всі позиції ЗСУ, намагаються таким чином все це руйнувати, але ж лінія фронту тут все одно без змін і успіхів росіян немає. По Лиманському напрямку також продовжуються удари FPV-дронами. Ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів по пікапах ЗСУ, по бронетехніці, працюють по дорогах і таким чином намагаються розбивати всю українську техніку для того, щоб послабити наших бійців. Але ж це їм успіхів не приносить, і ми бачимо, що тут лінія фронту вже досить давно залишається без змін. Всі домівки, БК, все розбивається. На жаль, активність дронів дуже велика. Ще одне відео переглянемо. Тут також працюють по посадках, по позиціях. Пункт управління БПЛА пишуть. І таким чином вони розбивають позиції наших бійців, на жаль. До того ж, бійці ЗСУ також публікують відеоролики, як росіяни просуваються в районі Зеленої долини. Бійці показують, як розбивають окупантів, а це підтверджує, що росіяни просуваються вперед. Бачимо, що на полях наносяться удари по російських окупантах і їх розбивають. Також біля села Колодязі ЗСУ показали відео, як розносять окупантів. Залітає дрон у підвал і все дуже потужно руйнується. Таким чином, боротьба тут продовжується дуже активно, росіяни намагаються просуватись вперед, але ЗСУ їх знищують. Крім того, росіяни також публікують свої відеоролики ударів з FPV-дронів по українській техніці. Ми бачимо, що розбили черговий пікап, і не один.
Також ЗСУ ховають бронетехніку у цивільній інфраструктурі, але росіяни все це знаходять і намагаються знищувати. Також по тилах активно працюють і намагаються розбивати всю українську техніку і дуже сильно порушити логістику ЗСУ. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни заявляють, що у них є успіхи в просуваннях біля Серебрянки. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. За последние 10 дней российская армия возобновила наступательные операции в направлении города Сиверск. Несмотря на неудачу штурмов, украинская армия оставила ряд позиций, которые теперь находятся внутри широкой серой зоны. Тож росіяни заявляють, що тут ЗСУ трохи відступили і територія перейшла в сіру зону. Тож боротьба тут продовжується. На жаль, ситуація не найкраща. Росіяни намагаються просуватись вперед, активність тут дуже висока, і ми бачимо, що тут дуже багато обстрілів росіяни проводять, намагаються все руйнувати, знищують позиції ЗСУ і таким чином намагаються робити все для того, щоб просунутись вперед. Але поки що ми бачимо, що глобальних просувань у них немає, лінія фронту поки що залишається без змін, не дивлячись на всі заяви росіян про те, що тут збільшується сіра зона. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, і переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут біля Часів Яру ЗСУ показали кілька відеороликів, як вони розбивають окупантів біля населеного пункту і намагаються їх послабляти для того, щоб вони не просувались далі до Костянтинівки. І ми бачимо, що це проходить дуже успішно, тому що вже давно успіхів біля Часів Яру у росіян зовсім немає. ЗСУ їх там успішно розбивають, і лінія фронту вже досить давно залишається без змін. Ми бачимо, що дуже багато ударів наносяться по окупантах. Розбиваються як техніка, так і позиції росіян. По домівках працюють. Загалом боротьба йде дуже потужна, і росіян тут вдається зупинити, тож просувань у них тут зовсім немає. Що стосується Клеманбикського водосховища, тут, на жаль, у росіян більше успіхів, вони просуваються вже за Яблунівку, намагаються просуватись, штурмують біля Нелипівки, Катеринівку штурмують, і ми бачимо, що тут також дуже багато обстрілів. Вони намагаються просуватись ближче до Костянтинівки, послаблюють ЗСУ, розбивають техніку. І таким чином втрат у нас дуже багато. Пікапів, техніки дуже багато втрачається, але ж росіяни тут поки що далі просуватись не можуть. Ми бачимо, що Катеринівка і Клеманбик досі знаходяться під контролем ЗСУ, і не дивлячись на те, що вони вже в півоточенні, росіяни наносять багато ударів, але ж тут просуватись саме в цьому напрямку далі їм не вдається.
Також авіація активно працює, ми бачимо. Це дуже погано, що в росіян є авіація, вона дуже активно працює. У нас її, можна сказати, що немає. Та кількість літаків, яка є, її зовсім недостатньо. І тому переломити ситуацію з авіацією ми не можемо. Біля Іванопілля також росіяни продовжують завдавати ударів FPV-дронами. І ми бачимо, що техніку нашу вони розбивають. Таким чином, боротьба тут продовжується, і росіяни намагаються потроху просуватись ближче до Костянтинівки. Біля Степанівки також росіяни продовжують завдавати ударів. Бачимо, що населені пункти фактично зруйновані вщент. Від них вже нічого живого не залишилось. Але там дрони продовжують літати і завдавати ударів по тих позиціях, де ЗСУ ще намагаються закріпитись. Тепер переходимо до ситуації біля Покровська та Мирнограду. ЗСУ сьогодні показали відеоролики біля Володимирівки, як розбивають окупантів, які намагаються просуватись далі саме до Володимирівки по полях, і ЗСУ їх там розбивають. Але ми вже знаємо, що росіяни практично вщільну підійшли до Володимирівки і вже намагаються штурмувати цей населений пункт. Частково він навіть вже знаходиться під контролем росіян. Тож тут на карті трохи інформація невірна. Але ЗСУ показують, як розбивають їх на полях. Росіяни заявляють, що вони просуваються далі. Давайте подивимось, що вони пишуть. Российская армия продолжает наступление к северу от карьера Керамресурс и захватила карьеры Добропольский и Бирюч. Кроме того, российские войска продвинулись в направлении Владимировки и достигли первых домов Никаноровки. Тож ми бачимо, що росіяни тут успішно просуваються, вже досягли перших домівок Ніканоровки. Це фактично підтверджується, тому що днями повідомлялось, що росіяни, група ДРГ зайшла в Ніканоровку і вбили там цивільних у підвалі. Тож ситуація дійсно напружена. Бачимо, що тут трохи невірна інформація. Сіра зона повинна заходити вже навіть у Ніканоровку, тому що росіяни дійсно там перебувають і вже заходять туди групи ДРГ. Тож поки що інформація на карті тут запізнюється, росіяни дуже активно просуваються в цьому напрямку, намагаються захоплювати нові позиції і на них закріплюються. ЗСУ фактично це все підтверджують. Також росіяни продовжують завдавати ударів фабами по місту Родинське. Там дуже активно працюють міномети, арта, FPV-дрони. Все, що росіян є, намагаються застосовувати і наносити удари.
Тож ситуація залишається напруженою. Росіяни тут також, як бачите, збільшилась сіра зона, вони намагаються просуватись далі. Крім того, сьогодні повідомляється, що росіяни дуже активно продовжують працювати по Добропіллю FPV-дронами. Бачимо, що вони там знаходять українську техніку, все це розбивається. І таким чином вони намагаються послабляти ЗСУ для того, щоб просуватись вже далі до Білицького і до Добропілля. Це їм потрібно для того, щоб повністю оточити і місто Родинське, і перекрити всі логістичні маршрути для ЗСУ, і таким чином змусити ЗСУ відступити із Мирнограда та Покровська. Вони не хочуть вести вуличні бої, тому фактично оточують великим колом. Тож ситуація тут дуже напружена, росіяни намагаються оточувати Покровськ і Мирноград, але поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, тому що ЗСУ намагаються ще контратакувати. До речі, що стосується села Разіне, тут ми бачимо, що сіра зона як була, так і залишилась, поки що повністю зрізати цей виступ ЗСУ не вдається, і поки що тут треба дочекатись, коли завершиться ця операція. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут ЗСУ також показують відеоролики, як росіяни просуваються біля Олексіївки, і ми бачимо, що, схоже, у росіян тут з'являються успіхи, бо ЗСУ вже фіксують їх далі за Олексіївкою. Бачимо, що намагаються розбивати їх саме в посадках. Тож ситуація тут також продовжує погіршуватись. Тепер переходимо трохи західніше. Тут росіяни вже працюють FPV-дронами по Дніпропетровській області. Ми бачимо, що завдають ударів по бронеавтомобілях ЗСУ і намагаються їх все розбивати. І давайте подивимося, що росіяни пишуть з цього приводу. Российское наступление на Воскресенку и в направлении Александрограда, западнее Комарского направления. Тож ми бачимо, що росіяни тут продовжують свої наступальні дії, це фактично підтверджується українською стороною, тож боротьба тут продовжується. Крім того, сьогодні росіяни заявили, що вони захопили Темирівку і вже показали відеоролик, як завжди вони це намагаються робити, зі своїми прапорами. Спочатку вони показують, як розбивають позиції ЗСУ, а потім показують свої прапори у населеному пункті. Друзі, якщо ви бачите, що це саме Темирівка, і впізнаєте цю територію, то обов'язково напишіть в коментарях, чи підтверджуєте ви те, що росіяни там дійсно знаходяться. Хто добре знає цю територію, ті зможуть підтвердити.
Якщо це дійсно так, то тут ситуація дуже серйозно погіршується, і росіяни захопили ще шматок тут же Запорізької області і підійшли в щільну до Дніпропетровської області. Також тут на карті відмічається, що росіяни захопили ще й маленький населений пункт Обратне, тож ситуація тут, скоріш за все, дуже погана. По Гуляйполю тут ніяких змін немає, росіяни нових штурмів не проводять і лінія фронту тут залишається без змін. По Запорізькому напрямку росіяни тут поки що продовжують атаки на Степногірськ, і тут дуже багато обстрілів фіксується у прифронтовій зоні. Але поки що ми бачимо, що нових змін по лінії фронту немає, ЗСУ поки що відбивають всі атаки, і ми бачимо, що FPV-дрони продовжують працювати дуже активно по посадках, і вони послаблюють ЗСУ, намагаються все це розбивати. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут сьогодні повідомляється про 5 атак на островах. Росіяни дуже активно намагаються просуватись, хочуть зайняти нові позиції, але ЗСУ їх розбивають і поки що тут глобальних змін немає. Також вони працюють по правому берегу як артою, так і ракетні удари, і FPV-дрони дуже активно працюють. Загалом ситуація на Херсонському напрямку дуже складна. Росіяни ресурсів зовсім не шкодують, але ж поки що просуватись на правий берег ЗСУ їм не дають, і лінія фронту тут залишається без змін. Тож бачимо, що війна продовжується, росіяни потроху просуваються, захоплюють деякі нові населені пункти, але ЗСУ також намагаються тримати оборону, розбивають їх дуже активно, наносять дуже багато втрат окупантам. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. І на цьому в мене поки що вся інформація. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками і до нових випусків.